Отже, дівчатка, ви колись чули про благородних лицарів? Чи ні?
Ні.
М,
Так, ну давайте, хто чув? Декілька слів. Що чули, що знаємо? Хто це такі? Чим вони в нас займалися?
м,
Е, Захищали свої землі.
Так, добре. Ще що чули, що знаємо? Що ми ще про них можемо з вами знати, чути? Зазвичай вони мали що? Даму серця, що так? Коли колись таку фразу чули? Чули. Добре. Крім того, що вони захищали свою землю, коли це було? Приблизно, приблизно коли? Там століття тому, два, три століття назад.
м, Напевно, десь приблизно століття тому.
Так, до- доволі таки багато століть тому це було приблизно у добу середньовіччя. Ну, що таке середньовіччя, ви а, в декількох словах зараз вам так поясню. Це якраз оця доба існування королів, палаців, лицарів і складних кровопролитних війн. Отже, автор у нас дуже цікавий. Е, Вальтер Скотт про нього написав Оноре де Бальзак наступну фразу, що гарно написані історичні романи мають більшу цінність, ніж кращі погляди історії. Як ви розумієте цю фразу? Як ми можемо з вами її пояснити? Як це гарно написані історичні романи, вони більш цінні, ніж історія? Чому?
Ну, можливо, тут мається на увазі, що якщо, ну, воно, якщо роман добре написаний, то можна легше зрозуміти інформацію, ніж на курсах з історії.
Так, так, це правда. І, до речі, дуже часто а, авторами романів є люди, які є свідками якихось певних подій, так? Тобто мають якісь певні прототипи, м, які зустрічаються з якимись певними історичними подіями, або ж безпосередньо, якщо людина пише історичний роман, вона має цю добу, яку вона описує, досить таки гарно знати, щоб не було якихось несподіванок і неприємностей. Отже, декілька слів про Вальтера Скотта. Хто це такий, чим він нас займався? А, він був батьком із жанру історичного роману. Якщо вас спитають колись, а хто ж був батьком з цього жанру, ви знатимете, що це був Вальтер Скотт. В Україні Це не має ніякого від-, ну, як має відносне відношення, тому що у нас е, батьком нашого історичного роману був Пантелеймон Куліш. Якраз з його творами ви в дев'ятому класі вже будете знайомитися безпосередньо з Чорною Радою. А Вальтер Скотт у нас був батьком взагалі в літературі. Що можна про нього ще розповісти? Дуже багато займався самоосвітою, хоча, в принципі, мав і школу та університет. Проте мав дивовижну феноменальну пам'ять, і він міг просто-напросто дуже легко все запам'ятовувати. А, до речі, колись е, йому не треба було прям вивчати спеціальну літературу, йому було достатньо просто-напросто взяти і прочитати її, так, так, ну, чисто очима пробігти, він щось буде запам'ятовувати. І така велика кількість знань дозволяла йому писати в подальшому про те, що ми зараз з вами спостерігаємо. У нього було дванадцять братів і сестер, але коли йому було півроку, то в живих залишилося їх тільки п'ятеро, він був шостий. Е, чому, як ви думаєте? Це тисяча сімсоті роки. Медицина яка?
Ну, напевно, вони помирали, вони, напевно, померли через якусь хворобу, тому що тоді, напевно, було багато хворіб.
Так, це правда, тому що дійсно дуже багато було різних хвороб. Медицина була дуже слабенькою. І е, такий факт був високий дитячої смертності. Ну, наприклад, е, наших прабу-, прабабусь, прадідусів дуже часто йшли записувати, е, як їм так, довідку про те, що вони народилися, як, е, хотіла щось сказати зараз швидко, а, про народження, свідоцтво про народження. Їм, наприклад, виробляли тільки через місяць після народження. Чому? Якщо дитинка прожила місяць, то значить її реєстрували. Тому що дуже багато було випадків, коли дітки проживали всього-навсього декілька днів. Ну, на жаль, на жаль. А пізніше він захворів на дитячий параліч, наш автор, і втратив рухливість правої ноги. Тому все життя він шкутильгав. Він ходив зазвичай з паличкою. Але, в принципі, того часу палички ще виконували роль аксесуару. Вони могли вказувати на те, що ти багатий, ти статний, і ти таким чином полегшуєш собі ходьбу. Незважаючи на ось ці проблеми з паралічем, він все життя активно намагався тренуватися. Також був альпіністом і побував на безлічі гірських вершин. Уявляєте собі людину з хворенькою ніжкою, яка майже не функціонує, яка змогла кудись високо вийти. Що скажете? Як ваші враження?
Це дивовижно.
Ну, це дуже вражає.
Так, і він заслуговує на повагу, само собою, правильно ж?
Так.
Супер! А свого часу, коли існував Вальтер Скотт, коли він жив, було таке поняття, як векселі. То такі способи оплати. І саме у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, коли він вже був активним письменником, у Лондоні, це, до речі, Англія, так, думаю, всі знаємо, що Лондон – це столиця Англії, Виникає фінансова паніка. Кредитори е, дуже хочуть сильно, щоб люди якомога швидше сплачували свої борги. Бо, на жаль, поняття боргів в той час було досить поширеним. Але ні видавець самого Скотта, ні власник цієї друкарні вони не могли оплатити готівкою і тому назвали себе банкрутами. Проте Скотт сказав, що він не хоче йти їхнім шляхом і, відповідно, взяв на себе відповідальність за всі рахунки, сума яких складала приблизно тисячу триста стерлінгів, фунтів стерлінгів. Це дуже велика сума, це, грубо кажучи, декілька мільйонів. Проте, е, проте борги самого Скотта складали лише маленьку частину цієї суми, тобто там, ну, відносно декілька відсотків. Але, незважаючи на це все, е, він дуже важко працює, дуже багато пише, втрачає дуже багато здоров'я. І, на жаль, після ось такої тяжкої праці, щоб оплатити всі ці борги, він отримує аж чотири інсульти. Це дуже таки багато. На жаль, люди буває, що і перший, і другий не переживають, а це цілих чотири. А також письменник мав слабкість до якихось артефактів або ж, словом, старожитностей. Він все життя намагався збирати якісь артефакти цікаві. Ну, наприклад, в нього було навіть пасмо волосся Наполеона Бонапарта. Ну, знаємо, хто такий Наполеон, так, дівчата? Чули про нього? Чули. Добре. Протягом ста одинадцяти років дорогоцінності Шотландії, де Шотландія, знаємо, вона на тому ж острові, так, що Велика Британія, але вона трішки, вона північніша, вона якраз над нею стоїть. І безпосередньо вважається, що втрачено ці коштовності, їх нема, але Скотт дуже любив шотландську історію, гарно її вивчав і подумав, що, напевне, вони замуровані у коронній кімнаті Единбурзького замку. І дійсно, там вони були заховані. Також він попросив принца регента, прошу, Софія, ви щось хотіли сказати?
Ні.
Ні. Добре. Отже, він попросив принца регента, майбутнього короля Георга четвертого, взяти і обшукати його. І принц погодився, бо він дуже любив його твори. Тому, коли в Единбурзькому палаці була зламана стіна, дійсно речі, які вважалися такими, що зникли назавжди, були знайдені у дубовій скрині. І після цього Скотта навіть нагородили званням баронета або ж барона. Ну, знаємо, хто це такий, так? Барон.
Досить таки високе титульне звання, фактично як дворянин. Добре. Отже, про що ми сьогодні будемо з вами спілкуватися, що ми сьогодні будемо читати? Ми почнемо працювати над романом Айвенго. Одразу кажу, дівчата, не цілим, а тільки уривочками, тому що він справді дуже великий і всього ми з вами не подужаємо. Що можна знати про е, цей твір, яка там історична епоха? Це епоха середньовіччя, коли англійці формуються як єдиний народ, тобто існує безлад, постійні війни і так далі. Король Річард Левине Серце повертається з полону. Англійці воюють з норманами. Нормани ті, що прийшли з півночі. Постійно відбуваються якісь перевороти. І е, саме в цей час селян намагаються максимально закріпачити, а феодали, тобто люди вищого стану, ну такі так як барони, наприклад, так, дворянство, вони намагаються закріпитися. І в той же час брат Річарда Левиного Серця намагається захопити престол. Отже, давайте зараз собі зазначимо таке поняття, як історичний колорит, тому що ми сьогодні безпосередньо працюємо з ним. Що ж це таке? Це наявність у творі, у сцені чи якійсь там, якомусь там описі, а також у мові персонажів прикмет історичного минулого. Що це може бути? Це імена якихось героїв давніх. Це можуть бути якісь старовинні звичаї описані, згадки про якісь історичні події і тому подібне. Зазначте собі, будь ласка, те, що я щойно виділила червоним.
Вибачте, яка тема?
Ми працюємо над твором Айвенго Вальтера Скотта. На початку уроку я це все нам зазначала.
А я просто запізнилась.
Я, я, я пам'ятаю, Настю, я пам'ятаю. Зазначте собі ось цей момент, будь ласка. Так, завершуємо.
Ну що, можемо рухатись далі з вами? Супер! Отже, у нас у історичних творах зазвичай зустрічаються такі речі, як архаїзми, історизми, екзотизми і варваризми. З двома з них ви вже знайомі, правильно? З архаїзмами та з історизмами ми вже з вами знайомі. Дівчата, що таке історизми? Давайте зразу пригадаємо. Що воно таке?
Це слова, які ми вже не використовуємо.
Так, вони прив'язані до чого? До певної історичної
А,
епо...
епохи.
епохи.
Події.
Прошу.
Ні,
Настю, у вас щось з зв'язком дуже погано чути вас. Ви щось сказали?
ні, ні, нічого.
Ні, ні. Добре. Архаїзми. Що це за слова, дівчата?
Це слова, які ми використовуємо, а, але дуже рідко, наче
Бо вони мають, ну, не те, щоб там рідко, вони зараз замінені сучасними відповідниками.
якби застарілі.
Так, пригадуємо, ми тоді на уроках української мови це з вами пригадували.
А,
Добре, екзотизми. Теж досить таки цікавий момент, це слова, які передають назви релігій із життя інших народів і не мають точних відповідників і мови, до якої вони потрапили би, так, і, наприклад, в якійсь певній літературі. Навіщо їх використовують? Для того, щоб створити якусь незвичайну екзотичну атмосферу. Або ж, наприклад, передати якісь там народні особливості певного регіону. І варваризми. Це слова, які прийшли з іншомовного походження. Звідки на слово береться варвари. Так? Чому так назвали е, варварами людей? Тому що вони приходили з інших країн захоплювати. Ну, наприклад, це люди, які е, були вікінгами, так? Колись оця от нація, етнос. І е, вони приходять до Європи її захоплювати і говорять якоюсь незрозумілою мовою, а місцеві чують тільки одне, щось схоже на вар-вар-вар. Відповідно, звідти пішла назва варвари. Так ось, вони приходять з іншої мови, з іншої мови, але не засвоюються в цій мові, яка є. Тому зазвичай їх намагають передавати мовою запозичення або якоюсь національною мовою. Зрозуміли? Ну, наприклад, це можуть бути якісь фрази латиницею. До речі, в творі в нас вони будуть з вами зустрічатися. Ну що, можемо рухатись далі?
Питання якісь є за цими, за цими лексичними моментами? Думаю, ні. Якщо ні, давайте з вами читаємо ось цей шматочок. На його прочитання читаю мовчки про себе, я вам даю дві хвилини. Якщо у вас є якісь питання, безпосередньо якесь слово ви не знаєте, ви звертаєтесь до мене, я вам його допомагаю роз'яснити.
Я все.
Добре? Чекаємо наших дівчат. І одразу дівчатка матимуть до вас питання. Хто такий Герольд? Я думаю, мене спитаєте щось. Ви так і не спитали. Хто це такий? Це людина, яка...
А,
Е,
а яке було питання? Такий герой?
Так, хто такий Герольд?
Ну, той, хто спасає людей.
Майже Герольд – це той, хто управляє турніром. Ну, тобто, фактично суддя, він же зачитує правила, він же там розпочинає турнір, він же буде його завершувати. Отже, що ми з вами розуміємо з цього шматочку тексту? Про що тут безпосередньо нам розповідається?
Тут розповідають правила турніру.
Так, добре. А яке з правил вам запам'яталося?
А, там щось з щитом було. А, там щось треба було обрати з п'ятьох е,
Лицар дається п'ять опонентів вибір, і він має обрати собі одного з них.
е, су... А,
А яким чином він вибирає?
Він доторкнеться.
доторкнувшись до щита.
Так, добре, дівчата, молодці. Отже, читаємо ось цей шматочок по четверте. Давайте на нього теж півтори хвилинки і рухаємося далі.
Я все.
Так, добре. Софія, Настя Пашенюк. Готові обговорювати? Добре, тоді давайте. Що ми з вами тут дізнаємося?
Про Джон, е, про принца Джон.
Так, а що тут саме, Софійка, у нас розповідається про принца Джона?
О,
М, Він має вибрати, е, хто виграє в там фіналі.
Ні, в фіналі вони о, однаково змагаються, він не вибирає. А він має що? Мають вибрати королеву кохання. Але е, безпосередньо сам принц буде визначати, на його думку, одного з найкращих лицарів. Відповідно, саме його ця королева кохання має наділити ось таким е, віночком в вигляді лаврового вінка. До речі, хто така могла бути королева кохання? Це могла бути дружина, сестра, донька діючого правителя. А пам'ятаєте, ми на початку уроку говорили про лицарів і про дам серця. Ну, фактично, це уособлення дами серця, бо зазвичай у лицаря було прийнято мати якусь даму серця, який він, якою він мав захоплюватися.
Добре, і що тут ще про принца Джона сказано? Про нього як про особистість. Це, до речі, е- останнє речення. Подивіться. Що цього разу цей турнір був не просто так. Правильно ж? А для чого?
М,
Щоб що?
Щоб е, вразити почуття людей.
Так, тобто принц Джон, він що хотів показати, що він такий хороший, яким він насправді не є. І, відповідно, на свій бік перевернути якомога більше людей. Подивіться, дівчатка, уважно. Нового бійця з іспанським словом, що означає позбавлений спадщини. А ну скажіть мені, тут є щось ось такого історичного колориту з лексики, чи немає? Ну, такий мовознавчий маленький компонент у нас. Ану, подивіться. Ось у цьому шматочку тексту аж сюди. Воно просто в очі зразу кидається. Угу, правильно, Софія. Правильно. Е, я навіть це грамотно його не зачитаю, бо я боюсь, що зараз прочитаю щось не так, щось недобре. Дійсно, це у нас що буде? Архаїзм, історизм, екзотизм чи варваризм? Що скажемо? М? Софія?
Я нічого.
Це що у нас буде? Як ви думаєте, дівчата?
Я думаю, варваризм.
Варваризм, так. Правильно, добре. Тобто ми бачимо, що у нас з'являється сильний боєць, дуже сильний. І зверніть увагу, в нього іспанське оце слово, так, зображення, позбавлений спадщини, тобто людина, яку, напевно, колись позбавили якогось титула. Отже, дівчата, читаємо тепер цей шматочок. Давайте на нього собі виділяємо дві з половиною хвилинки. Домовилися? Ще півхвилини і обговорюємо.
Я все.
Добре. Хто готовий мені розповісти, що тут надзвичайно побачила? Софія нам вже відмітила, так? Cave ad sum, так? Що означає сторожися, це я. Це, до речі, з латинської мови. Це в нас що, дівчата?
Про ли- лицаря, е, позбавлених е, спадщини.
Так, так. І, до речі, е, в цей, от якраз ось цим от девізом «Стережися, це я», це виїхав його супротивник. Е, Велтень фрон де Беф. Не дарма в нього так, оцей бик намальований і девіз підписаний. Зазвичай, дівчатка, ще такий нюанс про лицарів, що так, в них завжди був свій герб, і зазвичай до герба ще мав бути якийсь певний девіз. А, до речі, а ну подивіться, тут у нас ще таке слово є цікаве. Про мене, в мене теж ви щось якось не звернули увагу. Храмовник. Знаємо, хто це такий чи ні? Не зустрічала таку фразу, ні? А храмовник – це такий був член лицарського католицького ордену.
Ні.
А, ну, грубо кажучи, е, лицар, який входив до певної церковної організації. Фактично те саме, що тамплієр. Колись чули про таку фразу тамплієри?
Ні.
Навіть питати, чи ви, наприклад, грали Assassin's Creed, думаю, ну, теж не цей. А, як би так сказати, це е, х- храмовники-тамплієри були організовані якраз в часи е, хрестових походів у Єрусалимі. Ну, де Єрусалим знаємо, так? Думаю, не треба нам шукати. Прекрасно. Ось, і вони свою ідеологію далі розповсюджували на територію сучасного європейського континенту. Отже, що ми дізнаємося в кінці про лицаря, позбавленого спадщини? Хто мені додасть, дівчата? Що ми дізнаємося про цього лицаря, позбавленого спадщини в кінці? Вам таки
Що він виграв,
виграв і хто мені додасть ще нюанс, важливий нюанс. Ми не знаємо, хто це.
а що він обрав королеву,
Хто? І ще.
а що він не зняв шолома навіть.
Так, він не розкрив таємниці, хто він насправді. Як ви думаєте, чому він так робить? Які на це можуть бути причини? Так. Ще варіанти, дівчата? Ще чому він так може робити? Можливо, потрібно, щоб переховуватися, правильно? Я вам спойлерити не буду, тому що далі поступово будемо дізнаватися, хто ж це був такий і що він у нас доброго робив. Супер, тоді зараз